Прифайного світлого, дай Боже, і бадьорого дня п'ятниці. Надіюся, і у вас він якось світло осінній. І надіємося, що такий буде для всієї України і для цілого світу. Сьогодні навчаємося з доброго фільму чи книжки, то нині буде такий фільм документальний, точніше проповідницький, із єпископом Миколом Лучком. Він на днях говорив про друге славне пришестя Ісуса Христа. І він наголошує про це, що купа разів, коли з кимось домовляється, там, чи про зустріч, чи домовляється про те, що, що би мало бути е, в той чи інший час, то каже, добре, але тільки якщо Ісус не прийде. То каже, що зустрічає в основному три реакції. Три реакції. Перша реакція – це таке, якби, небажання. Ото я не знаю, я не дуже хотів би, може, на, може би на Ісус приходив, але ну, не тепер якось. Друга реакція – це таке заперечення. Ні, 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 мені не підходить. Та те, в мене ще стільки планів, в мене ще там то, в мене ще це. Ні, ні, ні. Ісус, ну, хай Ісус приходить, але десь, десь невідомо коли, ну, але не зараз. А третя реакція, рідкісна, занесена в Червону книгу, це о, як би було файно, якби він прийшов. Як би було файно, якби Ісус нарешті вже, вже ну, явився вдруге у славі, зупинив на паузу чи повністю переформатував цей світ, ні, і, і почав творити з нами всіма новий світ. І тут, тут класне питання для, для тебе, для мене, для всіх нас. Чи я готовий до другого пришестя Ісуса? Чи я готовий до цього, про що ми постійно говоримо і повторюємо у, у символі віри, що Він прийде вдруге. Вірую, що Він прийде вдруге. Чи я готовий сьогодні? Тобто, буквально, треба робити те, що ми маємо робити, ми покликані до багатьох файних справ, які Він нам споконвіку приготував. Але чи я готовий, що раптом Він прийде, і все зупиниться, і все зміниться? Чи я готовий його зустріти як друг, чи як ворог? Бо для ворогів Божих це буде катастрофа, це буде трагедія. Для друзів, ну, це буде зустріч, це буде побачення із улюбленим другом, це буде побачення з любим, улюбленим Ісусом. І тому це, оце питання, чи ти готовий, чи я готовий, чи ми готові. І він, він каже, єпископ заохочує нас, що слухайте, от сьогодні підете, підете з кимось на каву, на чай і запитайтеся, слухай, прикинь, а що буде, якщо зараз Ісус прийде? А що буде, якщо Він прийде через дві годинки? Він там говорить, що дивіться, як теоретично зараз, якщо дев'ята година, ми про це говоримо, і якщо би припустити, що Ісус кожну годину, не кожну хвилину, а бодай кожну годину може прийти у славі, то можемо поставити питання, що лише сьогодні Ісус може прийти п'ятнадцять разів, лише в цю добу. О, білочка прийшла. До мене? До нас?
То я на її території чи вона на нашій території? <laughs> Я бачу мукачівську білочку. І ви бачили, якщо щось. Так що це ліцензійна білочка, <laughs> яку можна бачити всім. Файна осінь, білочки горішки збирають. Але ми говоримо не про пришестя білочки або про пришестя Ісуса. Тобто, якщо, якщо сьогодні протягом доби Ісус двадцять чотири рази може прийти, то чи я готовий? Чи я готовий до Його пришестя? Я його зустріну як ворог, чи зустріну як друг? Поставте собі це питання, можете в коментарях відповісти приблизно від нуля до десяти по десятибальній шкалі, наскільки моє серце, наскільки мій розум готовий до того, аби прийшов Ісус. Файно. Будьте благословенні, готуймося завжди, щоб ми змогли Його зустріти з радістю. Майтеся файно і мир вам!